Напрямок дороги з Києва до Житомира, село Мила, не доїжджаючи 400 метрів до АЗС UPG, знаходиться автомобіль. Номерний знак знищено, частково АА4. Поруч знаходиться тіло, ймовірно, чоловіка. В камуфляжній формі, рукавиця зелена. Також знаходиться тіло поруч. Ще одне накрите брезентом. За кермом знаходиться також тіло обгорівше. Встановити чоловік-жінка неможливо. Автомобіль теоретично Mitsubishi. Спереді номерний знак також відсутній. Можливо, Outlander. Героям слава! Також чоловік в камуфляжній формі. Зброї немає.